Куме, порадьте, що робити. Я почав втрачати пам'ять. А ви, куме, позичайте людям гроші. Тренуйте пам'ять. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Стурбований чоловік приходить до сексопатолога. Лікарю, допоможіть, у мене з дружиною нічого не виходить. Та не турбуйтеся ви, зараз медицина таких висот досягла, ви у нас ще й по дівках, як молодий, підете. Та по дівках я і зараз ходжу, ви зробіть, щоб із дружиною виходило, а то вона ображається. Дружина при повному параді виходить із кімнати і обурено до чоловіка. Любий, чому ти досі не поголився? Ми ж ідемо в театр. Я голився. Коли це було? Коли ти почала збиратися в театр? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Німеччина, автобан. В одній із кишень стоїть мотоцикл із українськими номерами. Байкер, руки по лікті в мастилі, щось там у ньому колупається. Німеччина – країна порядку, тому скрізь є поліція. Звісно ж, вона і тут з'явилася. Два полісмени, молодий і старший, більш досвідчений. Той, що молодий, починає казати напарнику типу «мото капут, викликай абшлеп», щоб байк відтягнути в майстерню. Тут старий підходить до водія, про щось там із ним розмовляє і чимчикує назад у свою машину, збираючись їхати. Молодий розгублено дивиться на нього з німим запитанням, на що полісмен зі стажем каже: «Він зараз полагодить і поїде». Молодий здивовано: «Ти що, говориш їхньою мовою?» Старий: «Та ні, зовсім не розмовляю, просто він сказав фігня. А от якби він сказав пистець, тоді точно потрібно було в майстерню».